З цієї осені у Лозовій можна буде отримати освіту за всіма спеціальностями, які пропонує Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Про це повідомив ректор вишу Володимир Бабаєв на зустрічі з мером Сергієм Зеленським. Вона відбулася вчора, 14 липня. На початку року навчальний заклад підписав меморандум про співпрацю з містом. А під час нинішньої зустрічі керівники міста та університету обговорили й роботу комунального підприємства «Лозова водоканал». Про перші кроки у співпраці більше дивіться у сюжеті.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський та ректор Харківського національного університету міського господарства Володимир Бабаєв обговорюють освіту. Торік виш відкрив у приміщенні Лукіму свою філію заочного навчання. Півсотні студентів навчалися за сімома комунальними спеціальностями. З осені філія переїжджає до першої школи та розширює можливості. Тепер у Лозовій можна навчатися за всіма спеціальностями вишу. Документи почали приймати вже сьогодні.
Це заочна дистанційна форма навчання. Прийом документів з 15 липня буде забезпечено в повній мірі працівниками університету. Ну і відповідно умови для цього створить адміністрація школи номер 1.
На зустрічі представники університету та міста обговорюють і роботу комунального підприємства «Лозова водоканал».
19 февраля этого года мы в рамках социального партнерства города и университета имени Бекетова заключили договор на проведение финансово-экономического аудита нашего предприятия. Мы сейчас уже получили рекомендации.
Ну, я как много работавший, знающий систему водоснабжения Лозовой, считаю, что сегодня надо принимать достаточно такие серьезные капитальные меры по активизации работы Лозовского водоканала. Считаю, что достаточно сильный руководитель сегодня в водоканале Лозовой. Ну, я надеюсь, что результаты не за горами, положительные.
Розроблений університетом план дій дозволить місту отримувати гранти та кредити, говорить Ілля Скалмуратов. Запозичені кошти витратять на капітальний ремонт лозівських водомереж.